Друга частина. Зробив вудку. З вудкою якось вже веселіше повинно піти. Не хочеться крутити колесо якось. Здається, не впаде. Здається, не відіб'є. Тому якось скоріше за все зіграю на мінімальних сьогодні. Вперше в квесті нам дають по дві збирати, завжди одну. Одне щось збирали цей раз. Елітний тип. За елітний дають нам всього-навсього цю дрібницю. Нема куди більше витрачати. Прийдеться на елітну зливати. З елітною мені завжди не дуже щастить. Але видно, вони так зробили. Потрібно зливати на всяку єрунду, бо далі не прийдеш по завданнях. тридцять два. тридцять два, здається, поки мені реально зробити. Поки що. Тут що? тридцять чотири. Ну, можливо, також якось. Бонус. За бонус вони дають, звичайно.
Потрібно відкривати, бо прохід не дадуть. тридцять шість. Ставки підвищують. В мене серія. Намагався узяти минулий виклик і був всього-навсього третім. Не дуже відпрацьовує друга приманка. Звісно, це дуже мало. Ліцензії немає. Чекати якихось надпоказників, звісно, навіть суперзаряд, але він не перебиває рекорд. А у мене там якісь суперзаряди були. Суперзаряди. І на епічну є. сорок ікс п'ятнадцять. Ну, якось так. Не дуже. Десь там відкриваються виконані. Не вистачає. Потрібно повертатись. Можливо, там десь приманка буде. Що у нас тут також отримати?
Також отримайте. Спіймати чемпіонський тип. Виграйте поспіль. Чемпіонський. Мала приманка. Для чемпіонського. Але виконати завдання мабуть, потрібно. Хоча якщо особливо не виконувати завдання і не мати наміру закрити в цілому цей квест, то можна такі дрібниці і не закривати. Дві найгірші приманки зустрічаються в поєдинку. А там ще серія за обох іде, наскільки пам'ятаю. Рідкісну підтягнув, та яка в подорожі, а цю звичайну, вона, мабуть, була в попередній подорожі. Так і не підтягнув. Не було чим підтягувати. Не було коли. Дві приманки ще є. Дві приманки ще є. Елітний.
Десять приманок. Як це ще вони приманки не вставили в ті закриті? Там, де вимагають приманки, і там же приманки не вставили. Це вони здивували, мабуть. На них не схоже зовсім. Тут все забрав. Окрім приманок, елітні. За виклик ще щось накапає. Да, додягти до третього рівня було б таки досить добре. Вудка знову ж таки дуже погано шукалася чомусь. Не міг знайти. Знайшов дуже погано, як для початку, і вже за перлини накручував. Дають ще дрібниці. Дрібниці за елітні ще будуть. Можливо, виклик візьму. Як це вони за битви не поставили також це?
А тут зовсім і не дають нові приманки. Абсолютно. Хто зна де і по дрібницям. Тут, звісно, вже відомі гравці. Квест. За елітну вони дають нічого. Не знаю, як можна назбирати таку кількість приманок. Ну куди? шістдесят приманок. Ліцензія. Ну також вісімдесят приманок. Це тільки колесо крутити. Або купувати. І отримати три приманки. тридцять шість ка. Іншого виходу немає. Окрім як один раз зловив, повинно ще також попасти. Четверту використати. Її не дуже багато. Суперзаряд. Суперзаряд не дотягує. М-да. Не дуже справі. Якщо навіть не дотягує суперзаряд. Як завжди. Як завжди суперзаряд цікавий. Суперзаряд дає менше, ніж Просто так від берега. <laughs> Сто приманок. <laughs> Сто приманок. Вудку могли б і рідну дати. Сто двадцять п'ять. І все. Прохід поки що заборонений. Третій рівень. Третій рівень — це вже щось. І тут щось прийшло. На третій рівень можливо навіть спробувати дванадцять зірок. За рекорд прийшло. Показати себе в битві. Себе показати, на других подивитися. В першій битві високих не було. На подив високих левелів якийсь тільки німець. Монстрик. Також знайомий нік. сорок.
Це одинадцять зірок. сорок два. одинадцять зірок. Проти п'ятдесяти ка вже не попру. Елітна. Хоча б елітна. Німець є німець. Хто ти, воїн? Ну, досить такий рекорд. Рекорд узятий. Непоганий. Ну і тут натягано всього. Щось ще прийшло. Зірки закрилися. Зірки закрилися. Ще щось. Рекорди взялися. Взялися рекорди. Нагороди вони дають сьогодні такі якісь взагалі. Не кажучи по одній приманці, яку вони дають. Джиммі, Джиммі. Ача, ача. Що тут в квесті? Зловіть незвичайно. Переможіть у поєдинки знову.
Прохід відкрили? Відкрили. Що ще? тридцять вісім ка. Здається, є такий вже рекорд. сто п'ятдесят приманок. Це ж який рівень вже повинен бути, коли є сто п'ятдесят приманок? сорок. Також це було вже. Прохід навіть відкрили. Наступ двісті <laughs> приманок. Дві, двісті приманок. Зловіть незвичайний знову. Ну, незвичайні можна наловити. Щось тут внизу було. Тут що? сорок два ка. І тут вугор дають. сорок два ка. сорок два ка. сорок два ка є. Якийсь Валентайн зайшов. Гадав, низький рівень. Гравець старий. Досить. Як гравець маю на увазі. Бо ці тортики нам давали дуже-дуже давно. А після того ці тортики перестали давати. І взагалі не пам'ятаю, коли гра востаннє святкувала свій день народження. Ну, взагалі-то це погана справа, не святкувати своє день народження. Тому, можливо, гра і загибається від цього. Так що вам поча-, потрібно почати святкувати свій день народження. Навіть в основній події не дають, як вони завжди давали, там десять приманок в кінці, де двадцять приманок, можливо. Навіть не дають. Що тут сказати?
Остання сто вісімдесят дев'ять. Це потрібно ще п'ять ка. сто сорок сім. сто сорок сім, сто сорок вісім потрібно. Добре, такі справи будуть на даний момент.